Наша школа писанкарства почала свою роботу ще з 2000 року. Вже 25 років ми розписуємо писанки вощанки, саме писанки. Мета нашої школи писанкарства – це познайомити наших відвідувачів з традиціями розпису, з традиціями Пасхи, як наші пращури проводили підготовку до цього свята, як вони себе вели і які обряди, які традиції існували на Миколаївщині. І це саме теплий і екскурсія, і майстер-клас для дітей і дорослих. Кожний спочатку дуже боїться, а потім вже творець своєї писанки.
Ювенальними поліцейськими обласного главку сьогодні в стінах обласного краєзнавчого музею було організовано майстер-клас писанкарства. У перший день світлого тижня ми спільно з дітками доторкнулися до традицій, які наші пращури розмальовували писанки. Ми сьогодні познайомилися з візерунками, з тонами, з кольорами, які притаманні були Миколаївщині. Кожен учасник сьогоднішнього майстер-класу розмалював свою власну писанку, вклавши в неї кольори і символи, які бажав за потрібним. На згадку про сьогоднішній майстер-клас дітки заберуть писанки з собою додому.